Привіт, Макс! Знайомий з дівчиною два місяці. За весь цей час було три зустрічі. Два місяці, три зустрічі. Нормально? Мені здається, ні. На останній був поцілунок та ходили за руки. Перед третьою зустрічі робила У З Д. Знаєте, що таке У З Д? Укрзалізниця дальня? <laughs> Я не знаю. УЗІ, мабуть. Ну, добре. Ну да, УЗ, наверное, там ультразвукова діагностику. Після цього дівчина зникла на десять днів. Після чого я трохи згорів і напіхав їй. Не туди, куди треба. Це він пише, а я такий жарт підтримую. І попросив пояснити свою поведінку. Сказала, що в неї погані аналізи і що їй треба тиші. Через десять днів запитав, як себе почуває. Був короткий діалог, в якому я запросив її на зустріч. Сказала, що не може, бо їде за місто з братом. Правда. Через неділю спробував знову запросити, мабуть, через тиждень. Також відмовилась, хоча знає, що зустрічається та гуляє з подругами. Учора зустрілись на одному заході, начебто нормально спілкувались, але майже зразу звалила, як я прийшов, зіславшись на проблеми зі здоров'ям у родича. Блять, у неї проблеми зі здоров'ям, у родича проблеми зі здоров'ям. Уже заїбала вона мене. Провів її на таксі, вона поїхала додому. Потрібна порада від тебе. Що мені з нею робити? Нічого, забивай на цю історію. Чуваче, ну якась хуйня. Два місяці, два місяці, три зустрічі. Це нормально? Це ненормально. Ще б тільки поцілувався з нею, у неї вже якісь погані аналізи. У неї там щось з родичем не те. Навіщо воно тобі треба? Тут просто тхне якимось проблемами, тхне якоюсь неадекватщиною. Тому я вважаю, і вона, знову ж, тебе ігнорить, ти сам кажеш, а з подругами гуляє, на десять днів зникає, а потім там... Ну, коротше, це все каже про те, що історію треба завершувати самому. Не чекати, коли вона тебе зільє остаточно, і взагалі вона вже не буде відповідати на твої там питання, на твої повідомлення. А самому брати і закінчувати цю історію. Вон там Богдан пише, вона його зливає, очевидно ж. Та ясно, що вона його зливає. Просто вона йому остаточно не каже в обличчя, чувак, від'їбись, але вона, ну, у неї особливо немає бажання цю історію продовжувати. Ну, там же все ж, так би мовити, очевидно. А ти, мабуть, думаєш про поцілунок. Ти такий, ну ми ж цілувались. Так, ви цілувались там, хезе коли.
Потрібна порада від тебе, що мені з нею робити, адже заїбало бути у підвішеному стані. Тут, якщо тебе справді заїбало, завершується. Дівчина тупо не вилізає з голови. Ну, саме тому, що ти не звик в своєму житті приймати рішення. Починай, починаючи з цієї історії. З іншими дівчатами знайомлюсь, якісь історії є. Треба, щоб не якісь історії були, а історії повноцінні. З пенетрацією, як то кажуть. Але нічим не зачіплюють, роз'їби мене. Ти роз'їби тих дівчат, які тебе не зачіплюють. І тоді мені не доведеться роз'йобувати тебе. Якщо ти з ними знайомишся і спілкуєшся, хоча б з однією, краще з декількома, доведи діло до фіналу. А то там не зачіплюють. Зачепи їх своїм хуєм. Ой, піздець. Вон там Богдан пише, що ти вів себе як мегабубочка, навіть оце повідомлення, що там я з ними спілкую, історії є. Не повинні бути історії. В даній ситуації тобі необхідний повноцінний цикл, всі стадії. І все як рукою з ним. А ту тьолку на неї забивай. Воно тобі не треба, ця історія вже дурно пахне. Коротше, нахуй її.